Привіт, друзі! Це YUDGIN Basketball. І сьогодні ми розберемо один з ключових фінтів для обіграшу один на один. Перевод перед собою. Покажу вам техніку, вправи на місці і в русі, а також як застосувати цей фінт у грі. Crossover – це фінт, який допоможе змінити напрямок та обіграти суперника один на один. Якщо ти хочеш краще контролювати м'яч і бути небезпечним в атаці, це для тебе. І почнемо ми з техніки виконання. Спочатку почнемо зі стійки. Починаємо з широкої стійки, будуть зараз е, вправи на місці. В цю стійку ми вже проходили на попередніх наших відео, можеш передивитись, а ми вже йдемо далі. Дивіться, е, перша широка стійка, сидимо, щоб ноги були на одній лінії. Із помилок це дуже високе ведення. Ми зараз будемо робити ведення на рівні ліктя. Буде середнє ведення. Середнє ведення, потім спина не округлюється, буде затікати спина, буде боліти. Тому випрямляємо спину і просто наклоняємося трошки е, вперед. Будемо постійно сидіти в стійці, щоб спина не боліла, все навантаження буде на ноги. І перша вправа буде два удара на місці, навпроти носка. І переводимо, імітуємо, ось у нас тут є лінія, стараємось при переводі, щоб м'яч ударився в жовту лінію. Якщо у вас немає лінії, можете поставити ковпачок чи бутилку і орієнтуватись на неї. Будемо робити два удари на місці і будемо робити перевод на іншу руку. По техніці, коли робимо ведення, пальці у нас дивляться прямо. При переводі у нас м'яч приходить повністю в кість, пальці, ми розвертаємо пальці і кість і штовхаємо в напрямок наступ лівої руки. Лівої руки, щоб м'яч прийшов нам туди, коли треба. Робимо два удари, розвертаємо і переводимо. Тут так само приймаємо м'яч з пальців вперед і так само продовжуємо ведення, розвертається кість і штовхаємо м'яч назад. Давайте спробуємо. Два удари, переводимо. Так само, якщо поки, якщо у вас не виходить одразу, можете дивитися поки що на м'яч. Але в ідеалі це дивитись перед собою, знайти якусь точку, руки, щоб працювали самі. Два удари переводимо.
Так само по швидкості. Ви можете почати з мінімальної швидкості і поступово, якщо у вас виходить, якщо у вас не зажимається в плечах, ви зможете робити це швидше. Починаємо з мінімальної швидкості і поступово будемо розганяти. Таких треба зробити двадцять разів. Перевод в одну сторону і в другу це буде рахувати за один раз. І таких зробити двадцять. Я вам покажу правильне виконання. Ви робите від двадцяти разів і більше. Є. Добре. Тепер прибираємо один удар. Буде один удар проміжний і так само буде робитись перевод. Все інше, все те ж саме. Удар, переводимо, удар і погнали. Слідкуйте за технікою, щоб у вас стійка була однакова кожен раз, щоб у вас не шатало, щоб м'яч не підіймався дуже високо. Орієнтуємося на коліно, вище коліно трошки і рівень ліктя. Отаке у нас повинно бути ведення. І щоб не було дуже якийсь замахов. Тут одразу удар, перевод, удар, перевод. Є. І е, останнє з місця, е, що ми будемо робити з проміжними, це буде одразу удар на перевод. Ми прибираємо два і один удар на місці, будемо одразу робити переводи. Але так само, щоб м'яч не уходив дуже широко. Орієнтуємося на коліна. І тут. Стараємося, щоб м'яч бився в одну і ту ж сторону. Так само, якщо виходить, можете збільшувати швидкість. Є, супер. Йдемо далі. Зараз буде такі ж самі переводи, але вже з кроком в сторону. Я потім покажу такий елемент дуже гарний в грі. Це з, цей крок потрібен, щоб змістити захисника ще більше в сторону, показати, що ми йдемо на прохід під цю руку, ми його зміщаємо і робимо так само цей перевод. Будемо так само робити на два удари спочатку. Два удари і з кроком будемо робити перевод. Зрозуміло? Добре, працюємо. Два удари з кроком перевод. Повернулися опять. Два удари з кроком перевод. Так само без замаху, просто м'яч приходить в руку і ми розвертаємо кисть і штовхаємо м'яч. Два удари, перевод. Два удари, перевод. Два удари, перевод.
Є і так само під ліву руку. Одночасно, щоб став крок, і ми з кроком робили перевод. Показуємо захиснику, що будемо йти під ліву сторону чи під праву, зміщуємо його і робимо перевод. Так само два удари, переводимо. Два удари, перевод. Є, добре. Тепер прибираємо один удар. Будемо робити один перевод, але одночасно вже на дві руки. Удар, перевод. Удар. Дивимося перед собою, руки працюють. Є, і так само ускладнюємо це, прибираємо проміжний удар, будуть тільки переводи. Так само на дві руки. Ви можете робити окремо, як ми в початку, під праву спочатку, потім під ліву. Чи можете одразу, якщо у вас виходить, робити під дві руки. Є. Є варіант, коли ви ставите крок в сторону, а є, буде так виходити в грі, коли трошки йде крок вперед. Ви показуєте гравцеві, що хочете пройти на прохід, але він вірить, і ми робимо перевод. Так само вліво не в сторону, а трошки крок вперед. Вперед. Удар. Показуємо, що будемо йти під ліво і робимо перевод перед собою. Друзі, також нагадую, що у нас є офлайн-тренування в місті Києві. Якщо ви хочете удосконалити чи набути з нуля навичок у баскетболі, ви можете прийти до нас на тренування. Вся інформація буде в описі до відео. Є добре, поступово переходимо до вправ у русі. Представляємо, що це захисник. Ви так само можете поставити ковпачок великий, маленький чи просто бутилку. І все. Починається так само з місця ці вправи. Так само можна робити на два удари, на один. Е- і дивіться, з продовженням. Без атаки поки що, просто будемо робити. Дивіться, по техніці. Так само буде два удари, перевод, і після переводу справа наліво, права нога заходить за ковпачок, за гравця. Ми займаємо місце, щоб захисник при обіграші десь не вліз, не поставив руку і не вибив м'яч. Ми корпусом, ногою прикриваємо м'яч.
І так само будемо робити два удари, перевод, пум, зашагнули, повернулись. Два удари, перевод, зашагнули. Від лівої ноги відштовхуємо на праву. Займаємо місце. Два удари, пум, повернулись. Два удари, повернулись. Це так само від двадцяти разів. Чим більше, тим краще. Так само з лівою робимо два удари, переводимо, і тут все навпаки. Від правої ноги на ліву. На ліву займаємо місце. Займаємо, може, з рукою. Десь полізе, можна руку, руку прибрати буде. Широка стійка, все по техніці. Два удари, перевод, займаємо місце. Повернулись. Два удари, перевод, займаємо місце. Два удари, перевод, займаємо місце. Є, так само можна робити на один. На один, якщо у вас вже краще виходить. І так само ми виходимо, трошки зміщаємося в сторону, імітуємо, що ми змістили захисника, і буде робити з кроком. З кроком перевод, і так само займаємо місце. Імітуємо, що захисник змістився, ми показуємо кроком в сторону трошки вперед, що ми хочемо йти на прохід, і його качаємо в іншу сторону. І йдемо під ліво. Так само з кроком перевод, і ця нога займає місце. Повернулись. Поки що без атаки. Є, і так само будемо робити під ліво. Під ліво. Так само імітуємо, що ми змістили гравця, робимо удар з кроком, переводимо і займаємо місце. Тут. Від правої ноги відштовхується на ліву. Є, супер. І останнє, ми будемо відходити трошки від ковпачка, наче ми хочемо обіграти захисника вже не з місця, а вже як в, рі-, в русі. Він нас чекає, щоб захищатися, і ми його будемо розкачувати. Розкачувати, показувати, що будемо йти під праву чи під ліву руку, вже з кроком в сторону, і обігрувати під ліву так само, чи під праву руку. Пару кроків відійшли від пляшки чи від ковпачка. І так само будемо йти, але треба буде показати цим останнім ударом перед фінтом, що ми хочемо йти Під праву руку, щоб він повірив. Повірив. Якщо він не повірить, то нам не треба робити перевод. Ми будемо робити крок, бачимо, що він не зреагував, і будемо далі йти. Треба останній сильний удар, щоб м'яч прилип до руки і щоб було нам нормально, зручно робити перевод. Тож відходимо, будемо робити пару кроків і останній крок в сторону, щоб показати захиснику і щоб він змістився. Відходимо і тут крок, і так само займаємо місце. З кроком в сторону все те ж саме. Після фінта ми займаємо місце, щоб він не вибив м'яч. Відходимо і так само від двадцяти разів. Поки що без атаки. Є. І все те ж саме під ліву руку. Під ліву все те ж саме. Якщо ви правша, під ліву, кожен фінт, кожен елемент буде важче робити. Тому треба зробити акцент під слабу руку. Якщо ви робите під праву, під сильну двадцять, зробіть під ліву тридцять. І так кожен елемент. Все те ж саме відходимо, робимо удар, крок в сторону, в сторону вперед, щоб змістити гравця, показати, що ми хочемо йти під ліво. І зробити фінт. Так само, якщо ми робимо крок в сторону, він не реагує, ми йдемо до кінця і не треба ці переводи. Відходимо і так само з кроком, і так само ліва нога. Займаємо місце, щоб не вибив м'яч. Відходимо і все те ж саме. Друзі, також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні навчальні відео. Дуже багато людей дивиться цей канал без підписки. Це дуже допоможе нам в розвитку нашого українського контенту. Також пишіть у коментарі, що б ви хотіли б розглянути в наших відео, і ми обов'язково це зробимо. Дякую за перегляд, до зустрічі, друзі!